Администрация Трампа развернула масштабное наступление на экономические интересы России.
Не будет Киева, если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал.
Это была непростая ночь. Первые сообщения стали поступать в 21:49, и практически каждые 15 минут работало наше ПВО.
У нас на передке происходят, бывают очень страшные вещи.
Вот мы, наконец, стали выносить к чертям.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Новий тиждень і нові виклики для нас. Росіяни все ніяк понад 3,5 роки не можуть нас перемогти в буквальному сенсі на полі бою, тож вони це компенсують в своїх студіях. Ну а ми, як завжди, на варті здорового глузду і критичного мислення. Закликаємо вас обов'язково ставати по наш бік барикади. Не забувайте, друзі, нам лишати свій лайк, таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте отримувати задоволення. Ну, а тим часом я вам розкажу про абсолютно унікальну спецоперацію Збройних сил України. Річ в тім, що російські солдатики не просто дезертирують чи втікають зі своїх позицій, вони прям відпливають із них, бо це вперше в історії цієї війни, коли Збройні сили України зробили сухопутних російських падлюк фактично, ледь не морською піхотою. Річ в тім, що нам конче було необхідно вирішити певне питання із російським угрупуванням на Білгородщині, яке нам загрожує. Тож наші військові вирішили затопити їхні позиції, наче кротів на городі. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Мадяр підтвердив удари Збройних сил України по греблі Білгородського водосховища. Білгородське водосховище дало тріщину з моменту чарівного пенделя. Рівень впав поки що на 100 сантиметрів. Візит завдали пташки першого окремого центру сил безпілотних систем. Ось так пише Мадяр. Ну а російські пабліки тим часом вважають, що мета ударів Збройних сил України саме по цій греблі викликати розлив Сіверського Донця нижче за течією, ну і загальмувати цим просування армії Росії біля річки в районі Вовчанська. Все виглядає максимально логічно. Іншими словами, друзі, не варто розраховувати нашим ворогам на просування нашими територіями. Он краще орошайте свої землі.
Красота. Ну і дісталося цими вихідними ще й в буквальному сенсі Мордору. Вчора ввечері Москва та її околиці опинилися під масштабною атакою українських безпілотників. Це, як кажуть спостерігачі, одна із найінтенсивніших атак на російську столицю за останній рік, що спричинило цілу серію вибухів, диму та посилення заходів безпеки в центрі міста. Настільки посилення, що всі побачили аж мобільну вогневу групу прямо біля самого Кремля. Міноборони Росії тим часом заявило про 193, господи боже, навіть про такі цифри нам соромно згадувати, 193 перехоплених безпілотники по всій країні. З них 34 летіли на Москву, 40 над областю. Ну і тут в цьому зведенні, щоб ви не сумнівалися, все стабільно, все збили, все безпечно, тільки уламки спричинили так багато пожеж.
Охуеть. Охуеть.
Це якось симптоматично, знаєте, вся російська пропаганда, Путін носиться із цим буревісником, Кирил Дмитрієв у Вашингтоні докладає про новітні розробки, тим часом Москва знаходиться під атакою безпілотників. Ну, тобто, як це поводили кое-чем по лицу Путіна, правда? В Москві всю ніч було тривожно. Недорогі москвичі сьогодні півночі мали змогу пересвідчитися, що в Росії, як і завжди, озброєння аналогов нет, що СВО йде за планом, ну і що тільки зараз Росія справді змогла захистити себе. Ну, чи майже змогла. Та, бо, здається, раніше таких безпілотних атак ще не було. Як ви знаєте, ми ніколи не атакуємо Москву просто так заради картинки. Адже там і справді ешелонована система протиповітряної оборони і звезено до Москви в буквальному сенсі все, що було в країні по системам ППО. Тож, аби не спалювати просто так цінний ресурс, наші дрони, ми б'ємо завжди по більш перспективним напрямкам. Але якщо ми вже туди полетіли тієї ночі, то значить ми точно впевнені, що досягнемо цілі. Ну а поки жахливі кадри, як же київський режим атакує столицю із маленькими-маленькими людьми, які живуть поза політикою, і страшні зведення від їхніх пропагандистів.
Новости традиционно начинаем с ночных сводок. Это была непростая ночь по обе стороны границы. И начнем сейчас со столичного региона, над которым сбито 30 беспилотников было прошедшей ночью. Телеграм-канал мэра Москвы Сергея Собянина. Первые сообщения стали поступать в 21:49, и практически каждые 15 минут работало наше ПВО. С южного направления шли БПЛА, были закрыты аэропорты Домодедово и Жуковский, сейчас они открыты. Но кроме этого, беспилотники сбивали сегодня ночью и над Тулой и Тульской областью. Губернатор Дмитрий Миляев сообщает о том, что в небе над регионом подразделения ПВО Минобороны уничтожили 8 украинских беспилотников. Пострадавших, повреждений зданий и инфраструктуры не зафиксировано. Кроме этого, губернатор Ростовской области Юрий Слюсарь пишет, что этой ночью в регионе силами ПВО уничтожили и подавили беспилотники в Миллеровском и Шолоховском районах. По данным оперативных служб, последствий на земле не зафиксировано, люди не пострадали. Ну и кроме этого, беспилотники атаковали сегодня ночью, вернее, еще накануне вечером Донецк. Там БПЛА прилетела в жилой дом, и по последним данным, в результате атаки беспилотника на жилой дом в Ленинском районе города погибли 2 человека. Вот буквально несколько минут назад это подтвердили в МЧС Донецкой Народной Республики. Спасатели эвакуировали 7 человек, среди которых был ребенок, и потушили возникший после атаки пожар.
Я, звісно, не те, щоб якийсь політик чи той, хто міг би щось радити, але щось мені підказує, що чим більше росіяни затягують війну і продовжують її, тим більше наслідки цієї війни відчувають самі росіяни. А Путін та розпочав СВО, щоб їх захистити. Тобто виходить, що захист справді полягає в тому, коли Росія не воює. Але це не єдині виклики і проблеми Москви. Тут, знаєте, як мені пригадується, недаремно десь рік тому в Росії гримів серіал «Слово пацана». Росіяни так люблять цю бандитську естетику. Брудні 90-ті, стрілки, бійки, зрештою, і війни, кров і ненависть. Ось що має текти вулицями Москви. Щоправда, цього разу є одне але. Цього разу цієї історії в Москві билися не бандитські банди чи якісь там бригади, а не кримінальні якісь авторитети, а звичайні трудові мігранти, які влаштували масову бійку камінням та палицями.
В поліції та в Міністерстві внутрішніх справ ніяк не пояснюють, самі поки не розуміють, чому на вулицях столиці десятки людей ганялися один за одним і билися лопатами, ціпками, дорожніми знаками і не тільки. Може, якусь роботу не поділили. Там просто зазначають, що інцидент викликав паніку серед місцевих мешканців, які масово зверталися до екстрених служб. Уявляєте собі, оці москвичі, сноби, Москва не резиновая, аж раптом тут отаке. В результаті на місце прибули кілька нарядів поліції, Росгвардії і бригади швидкої допомоги. Чому нам, зокрема, окрім самої бійки, цікава ця історія? То виявляється, що якщо захотіти, то в Росії навіть можливе і велике зібрання народу, і навіть прояв сили. А ви хоч уявляєте собі таку ситуацію, коли великий-великий натовп цих мігрантів, їх багато в Росії, в Москві теж, а ще мусульман, як вони, наприклад, з якоїсь причини беруть Кремль. Ну, ось же вам приклад, як воно може бути в реальності. Тож це не дивно, що місцеві, м'яко кажучи, перелякались. І здавалося б, ось вони конкретні проблеми, бери їх да вирішуй. Але ж ні, як же Україна та обійдеться без 5 копійок від російських пропагандистів. Кличте, друзі, санітарів, пацієнт геть буйним став. Коротше, ви ж пам'ятаєте таку біблійну, дуже відому історію про Содом і Гомору. Це два міста, згадані в Старому Заповіті, які були знищені Богом за гріхи їхніх мешканців. Вони славилися своїм багатством, але також і гріховністю, гордістю, жорстокістю і, звісно, сексуальними збоченнями. Так от, тепер увага. Содом і Гомора – це, виявляється, сучасні Харків та Київ, чи Чернігів та Одеса. А Бог – то, звісно ж, пиня. Ну, а наша війна – це і є саме біблійне покарання та очищення. Норм так, та, сюжетик? І це все абсолютно спокійно. Навалює скрепний, православний, ортодоксальний Соловйов. Мовляв, нас карають, як ті самі біблійні міста, бо ми ніяк не можемо усвідомити, хто править нами і кого ми маємо скинути. Цікаво, а чи думав сам Соловйов, що все може спрацювати і з точністю навпаки?
Або чом би нам не стати теж рукою Бога і не стерти московський Вавилон до бісової матері?
Побеждают не такие или не такие, а яростные. Яростные! Ломающие волю к сопротивлению. Поэтому еще раз повторю. Вот мы, наконец, стали выносить к чертям. Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти? Извините. Напомню вам судьбу Содома и Гоморры. Там наверняка тоже были жители, которые просто не могли уйти. Просто вынуждены были жить, как все.
Отак. Але якщо ви думаєте, що це якраз це висловлювання, той виступ, по якому я їй ставила діагноз, то ні. Я ж зазвичай дивлюсь на картину в цілому, не тільки про нас, а ще й про декого. От ви ніколи не замислювались, а як саме Соловйов планує кожен день свої програми? Ну, у тому сенсі, що я це бачу таким чином. Він зранку в гримерці підкидає монетку і обирає, яку ж країну на європейському континенті сьогодні він буде перемагати. Наприклад, чом би цей тиждень не почати із Британії? Он як гарно вони розбомбили Лондон, наприклад, у вересні. Як вони запустили чудово по Лондону Посейдон у серпні. Глядачі й досі згадують із гордістю, як було поставлено Британію на коліна у липні. І все. Доза наркотику потекла по венам недорогого росіянина. А Лондон тим часом коаліцію охочих приймає. Рамштайн тримає в своїх руках, гроші і зброю дає, і немає жодної ніякої в буквальному сенсі втрати. Ані від Росії, ані в цілому. Я все чекаю, коли не тільки нам в обличчя так будуть кожен день швиряти, що ми ще навіть не починали. Я чекаю, коли і Лондон почує після всього, пардон, почутого, що і проти них ще навіть по-справжньому ніхто нічого не починав.
Понимать, что Америка за них не вступится, поэтому наносить надо удар по Европе. Тем более сейчас отличный повод сжечь Британию. Они назначили впервые, ну там главой является король, а там формально высочайшая должность в церкви, уже не королевская, впервые заняла женщина.
Женщина, да.
Женщина, сторонница ЛГБТ. У меня вопрос, вообще после этого можно считать Великобританию христианской страной? Они вообще никакого отношения к христианству не имеют. То есть англиканство, которое началось с тупого блуда Генриха с кучей номеров по количеству баб, даже баб было больше, и закончилось абсолютной пошлостью. То есть это что? Великая история британского христианства? Позорище.
<clears throat> Да, вот если...
Сатанинский остров.
Ну, а що ж відбувається в самій Російській Федерації? Ви ж не думаєте, що просто так безкінечно вони кидаються то Лондон, то Париж, обговорювати Київ. І чому вони не згадують як таку Москву? Річ в тім, що головний наратив зараз на всіх їх пропагандистських ток-шоу – санкції не страшні. І по економіці Росії жодним чином вони не вдарять, що б не робив Дональд Трамп. Але чомусь Кирил Дмитрієв, спецпредставник воєнного злочинця Путіна, буквально прописався в ті дні в Америці. Тиждень сидить, ніяк поїхати не може, пояснює кожен день, що санкції Росії не страшні, тож краще їх скасувати, нові не запроваджувати. Такі глупості ці санкції, знаєте ли. Мають стверджувати, що Китай навіки вірний друг Москви. Тому Пекін ніколи не зрадить інтереси Москви, скільки б американці над цим не працювали, як і Москва не зраджує Пекін. Але так вже трапилося, що за 3 дні, тобто 30 жовтня, Трамп має зустрітися із Сі Цзіньпінем. І від того в Москві, звісно, у всіх жим-жим. А раптом вони все ж таки там удвох поміж собою світ поділять. І Пиня залишиться за бортом, не великим геостратегом, не частиною багатополярного світу, а так, регіональною країною. Але найголовніше це те, що і китайські, і індійські компанії вже призупинили масову скупку російської нафти. Тож, все одно, дивись пункт перший. Санкції Росії, звісно ж, не страшні.
Администрация Трампа развернула масштабное наступление на экономические интересы России в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Reuters пишет, что США заключили серию торговых соглашений с Таиландом, Малайзией, Камбоджей и Вьетнамом. Сделки предусматривают снижение тарифных барьеров и обеспечивают Вашингтону приоритетный доступ к редкоземельным металлам.
Куала-Лумпур пообещал не вводить ограничения на экспорт этих элементов в США. Заключены крупные контракты на поставку американской сельхозпродукции, энергоносителей и 80 самолетов на сумму 18,8 миллиардов долларов. Параллельно Белый дом ввел санкции против Роснефти и Лукойла, что, по заявлению самого Трампа, вынудило Китай значительно сократить закупки нашей нефти, а Индию отказаться от них полностью. Реальность выглядит иначе. Эксперты полагают, что полный и быстрый отказ Индии от российских энергоносителей маловероятен. Аналитическая компания Kpler прогнозирует лишь символическое сокращение поставок на 100-200 тысяч баррелей в сутки. Крупнейшие индийские компании, такие как Reliance Industries, связаны долгосрочными контрактами с Роснефтью. В то же время посол США при НАТО Мэтью Уитакер отметил, что предстоящие переговоры Трампа с китайским лидером Си Цзиньпином станут решающими для совместных усилий по давлению на Москву. Он подчеркнул, что Китай продолжает закупать российскую нефть и технологии двойного назначения, что мешает остановке конфликта на Украине. Министр финансов Бессент сообщил о достижении торговой договоренности с Пекином, что позволило избежать введения стопроцентных пошлин на китайский импорт. FT, Financial Times утверждает, что санкции нанесут удар, но не будут критическими. При этом санкционная политика Вашингтона создает риски и для самих США. Американские СМИ предупреждают о возможном, почти неминуемом росте цен на бензин.
Так я так і не зрозуміла, Росія знову виграє чи ще не сьогодні? Бо, зрештою, для нас більш звичні ці слова про те, як Київ зливають, все дуже погано, Дональд Трамп незадоволений Києвом, аж тут ніде навіть 5 копійок ці вставити. Ну і наостанок, друзі, про стан самої російської армії. Якось знову і знову ми піднімаємо такі непопулярні чомусь за поребриком теми. Бо вічно можна дивитися на три речі. Це особисто мій рейтинг. Як Москву атакують дрони, як на фронті гинуть СВОшники і як російські воєнкори описують закони джунглів в російській армії, де виявляється, що росіяни не стільки, пардон, сильно бояться Збройні сили України, як своїх командирів. В українській армії, принаймні, можна здатися в полон і вижити таким чином. А от серед своїх це задачка со зв'язочкою. Бо вбити тебе, точніше, обнулити тебе в СВОшній армії можуть буквально за будь-що. Особливо, якщо ти добровільно не віддаєш свої гроші. Тобто для пині СВОшники – це джерело найдешевшого гарматного м'яса, тобто ресурсу. А для командирів СВОшники – це джерело прибутку. І живим чи мертвим, але солдат має приносити бабосики.
Какая проблема? У нас на передке происходят, бывают очень страшные вещи, потому что дисциплины в армии как таковой нет. У нас ее и в стране нет, где нет идеологии, но той же
Или есть подразделения, где нет дисциплины?
Это уже системно, ты знаешь, и когда там, там, там все зависит от командиров, но командиров на самом деле хороших недостаточно, да, и очень много элементов контрактников, да, мы набираем, мы не проверяем, очень много людей мы берем с зон.
Угу.
Вот происходит это на передке. Кто будет с этим разбираться? ДВКР, прокуратура, следаки. И они вызывают командиров. Что делают командиры? А мы не можем свидетелей вам прислать. Почему? Потому что они что-то внезапно все встали и на штурм пошли. Таким способом уголовное дело, которое, или там расследование, которое пытается прокурорские там следователи поднять, докопаться до правды, оно просто глохнет. Нет дисциплины. Невозможно расследовать уголовные там дела. Да их даже невозможно завести, потому что это уголовное дело возбудить невозможно, потому что они берут и сразу концы в воду. А чтобы найти эти концы, это все очень сложно. Вот недавно мне ДВКРщики рассказали, что в одном из подразделений, ну, свои же вымогали деньги, в подвалах держали, забрали все карты. Опять, как только начинается расследование, всех на передок резко. У нас же есть история и Гюрзы, это вот где свои своих же убивали. И у нас есть история, ну я тебе скажу, в некоторых подразделениях у нас в российской армии есть вот эти самые сочники, как их объявляют в СОЧ, у которых переломаны руки, у которых там сломаны ребра. И я не знаю, я уже скажу, что в спецназе Ахмат тоже есть такие ребята. Русские начинают издеваться над русскими, и за этим нет контроля. Когда нет контроля, нет вот этого надзора, там начинается бесчинство. У нас делают вид, что этой проблемы нет, а она в действительности есть. У нас и с гепатитом, и с ВИЧ не списываются, они продолжают воевать. И сейчас, пока это на фронте, очень большая опасность, что оно вот пойдет уже вглубь.
Та ви що? Це просто Кашеварова чомусь ще мовчить і про зґвалтування в російській армії. Але, зрештою, найголовніше це не те, що відбувається із СВОшниками. Найголовніше це Захист исконно русских территорий, первопричина начала войны – это защита русскоговорящего населения Украины. Вот это самое главное. А то кто там кого обнуляет, не имеет никакого значения. Миллион, два, три, четыре, пять. Путин за ценой не постоит. На цьому, друзі, будемо завершувати. Ви ж, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк. Ми закликаємо всіх підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати цей випуск, як і будь-який інший. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!